Йде мова про діагональний переріз правильної чотирикутної піраміди. В основі А Б Ц Д квадрат. С О висота піраміди, О точка перетину діагоналі квадрата. Ну, нехай діагональним перерізом виберемо трикутник Б С Д. От він, цей трикутник. І нам сказано, що він прямокутний. Прямим може бути тільки кут Б С Д, отут прямий кут. Разом з тим, так як С Б і С Д ребра нашої піраміди, а вони рівні, то це рівнобедрений прямокутний трикутник. Катет у нього С Д дорівнює шість коренів з двох. Об'єм піраміди – це одна третя С основи і на висоту. Знайдемо висоту С О нашої піраміди, і це висота трикутника Б С Д. Давайте зробимо це таким чином. Ну, по-перше, так як в рівнобедреному прямокутному трикутнику нам відомий катет, от, наприклад, якщо я намалюю от катет А, то гіпотенуза дорівнює А коренів з двох. Це можна вивести за теоремою Піфагора, разом з тим цей факт варто знати. Тому от у нас цей рівнобедрений прямокутний трикутник Б С Д, катет у нього шість коренів з двох, гіпотенуза в нього Б Д, тому Б Д буде дорівнювати шість коренів з двох ми множимо на корінь з двох, шість на два – дванадцять сантиметрів. Це діагональ квадрата А Б Ц Д. Далі ми можемо шукати С О, висоту нашого прямокутного трикутника. Ця висота в рівнобедреному прямокутному трикутнику дорівнює половині від Б Д. По-різному можна про це говорити. Ну, наприклад, казати, що рівно, в рівнобедреному трикутнику висота є і медіаною, а медіана – це половина від гіпотенузи. Один із способів. Тому С О – це одна друга від Б Д і буде дорівнювати шість сантиметрів. Або говорити, що трикутник С О Д також рівнобедрений прямокутний, тому С О дорівнює О Д. І так ми знайшли висоту піраміди і площу основи в цьому випадку ми знайдемо за формулою одна друга d в квадраті, яка відома для квадрата. Тому що діагональ Б Д ми вже знайшли. Отже, це одна друга, а тут дванадцять у квадраті.
В результаті дванадцять у квадраті сто сорок чотири, і ми ділимо на два, будемо мати сімдесят два квадратних сантиметри площі основи. Тому об'єм – це одна третя, що множиться на сімдесят два, і потім множиться на шість. Скорочуємо. І знову сімдесят два множимо на два, сто сорок чотири кубічних сантиметри об'єм нашої піраміди. Як ми бачимо, у нас всього п'ять тарілок, в яких різні види цукерок. І ми маємо створити набори із двох цукерок різних видів. Тобто серед п'яти ми вибираємо два. Порядок вибору ролі не грає, тому ми шукаємо комбінацію з п'яти по два. п'ять факторіал на два факторіали і п'ять відняти два, три факторіали. Далі будемо скорочувати п'ять і три факторіали. В чисельнику чотири множимо на п'ять, а в знаменнику два факторіали – це один на два. десять різних наборів можна створити. Так як кожного наступного тижня вона, Оленка, отримувала на однакову кількість, на три запрошення більше, ніж попереднього, мова йде про арифметичну прогресію, у якої перший член дорівнює семи, різниця дорівнює трьом, і нам потрібно знайти, скільки всього запрошень вона отримала протягом перших десяти тижнів. Тобто нам потрібно знайти суму десяти членів нашої прогресії. За формулою це буде А перше плюс А Н це А десяте поділити на два і помножити на N, тобто помножити на десять. Перший член нам відомо, знайдемо десятий член, тобто скільки запрошень Оленка отримала на десятий тиждень. За формулою А один плюс Д, що множиться десять відняти один на дев'ять, тобто дев'ять д. Отже, А десять буде дорівнювати сім плюс дев'ять, що множиться на три. сім плюс двадцять сім – тридцять чотири. А тому сума десяти буде дорівнювати перший член сім, десятий тридцять чотири, ділимо на два, множимо на десять. Скоротили. сім додати тридцять чотири – це сорок один, множимо на п'ять. Отримуємо двісті п'ять запрошень.
В даному завданні йде мова про перетин графіка рівняння з вісю О х. А як ми шукаємо перетин з вісю іксів? Ми замість y ставимо нуль. І коли замість y поставити нуль, отримаємо, що х мінус два до квадрату плюс, я переставлю, це буде три мінус два а до квадрату дорівнює сорок дев'ять. Розв'язуючи таке рівняння, ми знайдемо абсциси точок перетину з вісю іксів. За умовою, наше рівняння перетинає вісь іксів у двох точках. Отже, дане квадратне рівняння повинно мати два розв'язки. Давайте дане квадратне рівняння запишемо в такому вигляді. По-різному можна запропонувати розв'язання, звісно. Я звернусь до стандартного випадку, тобто піднесу до квадрату вирази в дужках. Отже, х у квадраті мінус чотири х плюс чотири плюс дев'ять мінус дванадцять а плюс чотири а в квадраті переношу мінус сорок дев'ять дорівнює нулю. Рівняння буде квадратним відносно х, тому далі продовжую записувати в такому вигляді. Х у квадраті мінус чотири х. Далі зведемо подібні плюс чотири а у квадраті мінус дванадцять а, а далі чотири плюс дев'ять – тринадцять, і тринадцять відняти сорок дев'ять мінус тридцять шість. Ось таке квадратне рівняння. Для того, щоб дане квадратне рівняння мало два розв'язки, потрібно, щоб його дискримінант був більший за нуль. Знайдемо дискримінант даного квадратного рівняння. Його можна робити за звичайною формулою, можна використати формулу, враховуючи те, що біля х коефіцієнт мінус чотири парне число. І, звісно, таким чином було би спрощення, простіше розв'язувалось дане завдання. Але так як в довідкових матеріалах дається формула дискримінанта, звичайним способом ми будемо шукати саме так. Отже, b в квадраті, b у мене мінус чотири у квадраті, далі мінус чотири множимо на один і потім на весь оцей коефіцієнт чотири а в квадраті мінус дванадцять а мінус тридцять шість. Продовжуємо спрощувати. Отже, шістнадцять відняти шістнадцять а в квадраті плюс сорок вісім а і плюс сто сорок чотири. А це буде дорівнювати мінус шістнадцять а в квадраті плюс сорок вісім а і плюс сто шістдесят.
От такий у нас дискримінант, він має бути більший за нуль, тому далі будемо розв'язувати нерівність. Мінус шістнадцять а в квадраті плюс сорок вісім а плюс сто шістдесят більше за нуль. Поділимо ліву і праву частину нерівності на мінус шістнадцять. Не забуваємо поміняти знак нерівності. Отже, а в квадраті мінус три а мінус десять менше нуля. Спочатку розв'яжемо рівняння а в квадраті мінус три а мінус десять дорівнює нулю. Добуток коренів рівняння мінус десять, сума три, тому нам підходять числа мінус два і п'ять. Виставимо ці значення на числовій осі. Виколоті точки мінус два і п'ять, тому що нерівність строга. І, наприклад, методом інтервалів знаходимо знак ось цієї нерівності справа плюс, мінус, плюс. І так як нам потрібен розв'язки нерівності менше нуля, ми вибираємо там, де стоїть знак мінус. Отже, це буде проміжок від мінус двох до п'яти. Мінус два і п'ять при цьому не включається в розв'язки нашої нерівності. От при таких а і буде графік рівняння перетинати вісь іксів у двох точках. Нам потрібно знайти цілі значення параметра а. Тому в даному проміжку цілими є мінус один, нуль, один, два, три і чотири. От стільки значень, як ми бачимо, їх всього шість. Тому відповідь пишемо шість.